Плану ніякого немає на вайп. Було б непогано швидко нафармить на другий верстак. Але хто його знає, чи вийде щось взагалі зробити. Що в нас по карті? Ну, доволі непогане місце. Доволі непогано. Почалось. Ну, навіщо? В чому сенс життя твого? Задумався маленький. Ну, все рівно він мене уб'є. Ну, це зрозуміло. Очевидно, просто очевидно. Ти не перевершений. Так от, початок доволі непоганий. Так, ну, ще якби мене тут не зафаршмачили, то взагалі було б файно. Ну, певно, десь буде. М-м-м. Десь, напевно, ось так буде. Чи все-таки... Все-таки ось так. Так. Початок єсть. Мене побачили. Наче як я двох не вивезу. Є одне але. Я не вивіз навіть одного.
Без лука.
Ну, про те, що я казав. Про те, що я казав, Боба. Думав залутати іншу РТшку, але і там мене зустріла невдача ось два рази. Перестрілка. Як в вестерні. Ого. Ну, вони переграли перестрілку. Вирішив набити карманчики камінням. Після каміння спустився компонентів залутати. А тут він. Диви, туди-сюди їздять.
Догрався, доїздився. Доїздився. Побіг забрати дроп, який скинув літак, а забрали мене. Диви, диви, коли ми здавали е, спринт, то він бігав повільніше мене. Зараз, зараз перевіримо в нього карманчики. Ану, йди сюди. Ей, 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 перестань. Ти також хочеш плюшку? Тримай, тримай. Після того, як мені напхали по повній вінця, вирішив підсидіти бомженя. Я надіюся, це не просто бомжі, а бомжі з лутом. Вони виходить будуть чи ні? Дві сидять собі, там в карманчики щось ховають. А ну, виходь отсюда. По одному, давай. Ви що там уфо топите, блядь, Ташкент такий нахуй під хатою. Вилазьте. Ну.
Дивись, сидять двох там щось. І скільки їх ждать? Нормально. Чекав срібло, а знайшов золото. Накрафтив бебехів та біжу бахати курник. Блін, ну от якраз коли я біжу на рейд, там берди знизу, ну взагалі чудово. Томіки, берд. Ну, не дуже помітно. Оце погано. Це погано. Ні, ладно. Ой-ой-ой. <laughs> Сюди ж, просто сюди ж. А чого в тебе ж... В тебе ж були реси. Ого! Просто смак. Серйозно. Це добре, що я в стінку не бахнув. Я хотів десять. Десять, десять. Раз, два, три. Десять сичелік в стінку кидати. Просто кайф. А я не бачив, що вона дерев'яна. А ну. Та ну. Та ну про. Йоу. Фу! А ти бомжітус, не бомжітус. Більше, ніж у мене дома. Кайомікс. Ну, Кайомікс, звиняй. Хати в тебе більше немає.
Хати в тебе більше нема. Все. Ну просто. Чисто рандомний бомж. Після рейду я вже трохи укріпився. Е, скажімо так, порядки ще не навів, бо все-таки ось, ну, все печально поки. Пічки переставляв, потім світло провів, а взагалі підзабудував її. Ну, тут ще треба забудовувати більше з тої сторони забудував уже краще. Там стрілянина. Ну, я туди не піду, поки покажу все-таки, як облаштував її. Я не знаю, чи вистачить мені металу, але те бомженя зробило великий вклад в забудову цієї скелі. Ось такий непоганий вид з цього вікна. Е, відразу цих крокодил долупить, бо, ну, просто задовбали. Як не вийду, він мене гризе. Так от. Ну, другий. Я зрозумів. Тут взагалі ще не добудовано, це так чисто додатковий вихід з хати, щоб відразу на скелю. І якось так. Е, скажімо так, якщо мене за ніч не зарейдять, то можливо навіть буде якесь продовження. Е, хоча часу немає, ну щось може ще дозніму по виживанню в скелі, е, дороблю і вже остаточно. І буду, буду вже готуватися до наступного вайпу. Так що підписуйтесь на канал, ставляйте лайки. Для мене це дуже важливо. Па-па!